Друзі, перші про головне поїхали. Поліцейських вчора поховали. Одному з командирів стало погано біля труни. Тішить тільки те, що Сторожука самі ж поліцейські вигнали з похорон, навіть не пустив на прощання. А люди пишуть правду. Правду не приховаєш, пише Віктор Слєзко. Військовослужбовець, що вбив поліцейських Сергій Русінов, служив під час повномасштабного в 158-му і 198-му батальйоні. Його списали за станом здоров'я. Він племінник Героя України Василя Сергієнка. У Росії на нього відкриті кримінальні справи. Стріляв по тітушках у лютому 14-го під час побоїща біля Корсуня. Мав особистий конфлікт з депутатом Корсунської міськради Сторожуком. Сторожук – учасник форумів Путіна ще до 22-го року. Свій перший крок у політику Сторожук зробив ще в 11-му, щоправда, не в Україні, а зненацька на горизвісному озері Селигір у якості учасника не менш горизвісного Всеросійського молодіжного освітнього форуму. Селигірський форум, як відомо, був заснований російським федеральним агентством «Росмолодьож» та пропутінським молодіжним рухом «Наші». Інтернет-архіви зберігали світлину з цього селигірського дійства, де майбутній депутат міськради уважно дослуховується до виступу почесного гостя форуму Володимира Путіна. Місцеві кажуть, що Русінов був фермером та ветераном АТО 14-23 років. Тримав себе у формі. На його бізнес та землю поклав око депутат Сторожук. Русінов ніби спалив авто Сторожуку. Поліція інтерпретувала як замах на вбивство. Сторожук погрожував Русінову і навпаки. Дехто говорить, що Сторожук сам підпалив, підірвав своє авто, щоб підставити Сергія. А от Олександр Брадцев пише: коли мінти стають приватною армією місцевого олігарха, таких трагедій буде все більше і більше. Дозвольте доповісти, трагедія на Черкащині, як не повторити помилок. Сьогодні Черкащина в жалобі, четверо поліцейських загинули, ветеран-доброволець ліквідований, 5 життів стерто в попіл. Але поки офіційні звіти малюють картинку нападу неадекватного стрільця, ми маємо поставити незручні питання. Хто створив цю ситуацію? Сергій Русінов, учасник повномасштабної війни, списаний за станом здоров'я. Його син на фронті і продовжує боронити Україну. Покинувши фронт, ветеран займався фермерством. Чому ж досвідчений боєць, який знає ціну життя, зустрів поліцію вогнем? За офіційною версією, він підозрювався у замаху на вбивство через ніби закладену вибухівку в автомобіль місцевого депутата Сторожука. Однак місцева громада у таку версію не вірить і стверджує, що його свідомо довели до точки невороття. За свідченням побратимів, Русінов має жорсткий конфлікт з місцевими латифундистами. Його намагалися витиснути з господарства. Інцидент з автомобілем стався 24 грудня. Про це розповів сам 39-річний Сторожук, який на початку війни виїхав до Чехії, заявивши, що після вибуху встиг вискочити з автомобіля Audi Q7 24-го року випуску, який згорів повністю, прямо Рембо якийсь. Щодо причин, то подейкують, що у ветерана був конфлікт з депутатом, зокрема через землю. То дуже зручно призначати винним у підпалі авто ще й замаху на вбивство ветерана, щоб прибрати його руками поліції. І це класична схема дискредитації воїна. Пам'ятаєте історію в Кременці, де система до останнього покривала мажорів, які побили військового? Так там само поліція не помічала очевидного, поки не втрутилася громада. Але в Кременці обійшлося синцями, а в Корсуні 5 трупами.
Бо коли ветеран бачить, що поліція приходить не за правдою, а за замовлення депутата, бачить у них не закон, а окупантів у своїй формі. Трагедія в Корсунь-Шевченківському сталася, ймовірно, в тому, що система підставила усіх, насамперед поліцейських, яких кинули виконувати, можливо, сфабриковане завдання. Так само і ветерана, який відчув, що в тилу його хочуть підставити. Людей уже не повернути, але якщо правоохоронці не проводять масштабне розслідування, а усе спишуть на ветерана, то подібних історій ми матимемо усе більше. Бо якщо правоохоронна система працюватиме як приватна охорона для місцевих депутатів та чиновників, ми отримаємо купу таких трагедій. Справедливість має бути одна для всіх, і для ветерана в окопі, і для чиновника в Ауді. До речі, ще питання до НАБУ і НАЗК щодо перевірки статків цього депутата. Редакція каналу не несе відповідальність за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментар, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.